Усім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про кавуни та дині. Усі ми пам'ятаємо, як на початку літа 23-го року була підірвана Каховська ГЕС і все затоплено фактично половина там Херсонщини. Ну і багато експертів казали, що це дуже погано вплине на загалом забезпечення країни тими ж баштанними кавунами, потім динями та й різноманітними фруктами, таким іншим. Але минуло трохи більше 2 років. Звісно, дуже шкода, що була затоплена Херсонщина. Наразі на місці водосховища там ледь не ліси вже ростуть. І що ми бачимо на базарах країни? Наприклад, зараз я проживаю в місті Харкові, і що я спостерігаю? В одному магазині я знайшов 6 видів кавунів. Це звичайні кавуни, потім якийсь сорт називається бедуїн, дуже, до речі, смачний, солодкий такий дуже. Потім кавуни кенді такі продовгуваті, кавуни, які всередині жовті, з динею, мабуть, якоюсь схрещені, не знаю. Потім кавун вогник теж дуже солодкий. І ще якісь мармурові кавуни, теж такі продовгуваті, світлого кольору, але вони щось не дуже мені сподобались, якісь вони суховаті всередині. Менше з тим, 6 сортів кавунів і ціни от на звичайний кавун наразі в магазині складає 12 гривень. Я пам'ятаю, що в 2020 році у Києві кавуни коштували от наприкінці також серпня по 5 гривень. Це була там топ-ціна в одному магазині, я багато їх купував, ну, ледь не щодня купував кавуна. Якщо брати курс долара в 2020 році, це було там трохи менше, ну, 27-28 гривень. Тобто 5 гривень це складав кілограм кавуна, коштував, виходить, там менше 20 центів. Наразі, якщо брати курс майже 42, кавун коштує за кілограм 12 гривень, тобто виходить десь близько 30 центів. Різниця в 10 центів, але враховуємо те, що з 2020 року ледь не вдвічі подорожчало пальне, а без пального вантажівки, які возять ці кавуни, не їдуть, звісно. Потім, ну, звісно ж, інфляція, воєнні дії, все таке інше. Тобто, до чого я веду? Що в порівнянні з 2020 роком, якщо взяти, що затоплено було пів Херсонщини, і, звісно, там не кругом вже ростуть баштанні, і тим більше, що частина Херсонщини ще досі, на жаль, окупована. Але навіть без цього регіону, на повну його потужність він не працює, але навіть без нього, тобто кавунами повністю країна забезпечена. Їх вже вирощують, от навіть і на Харківщині я чув, хоча місцевого кавуна ще не куштував, на жаль. Знаю, що на Вінниччині вирощують, Кіровоградська область, Дніпропетровська навіть, на Закарпатті, Івано-Франківська. Тобто фактично кавуни не вирощують наразі там, можливо, на півночі, і навіть у Київській області я читав, що вже вирощують, але от на Чернігівщині не чув, там Житомирщина, Рівненщина, це північна, західна Україна, скажімо так. Тобто, ну, наразі якби країна справилася з цим дефіцитом кавунів, який прогнозували, якого, на щастя, не сталося. Ну, от, наприклад, дині то дорожче зараз. Якщо там в 2020 році дині можна було купити сорту Амал, дуже солодкі, по 10 гривень, то зараз це близько 40. І навіть вони вже починають відходити, це кінець серпня. От в середині серпня був, я так розумію, їх піковий сезон. Ну, я купував по 38, здається, чи по 36 гривень. Тобто дині так, вони дуже вибагливі, наскільки я чув, то вони так подорожчали в 4 рази. А з кавунами ситуація, в принципі, дуже добра. Цього року наїлися кавунів, ще навіть запаси, які зробимо там до жовтня. Тобто країна кавунами повністю забезпечена, навіть незважаючи на події останніх років. Це дуже добре.